Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми дослідимо особливості відмінювання особових займенників. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Ми вже повторили, що займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на особу, предмет, ознаку чи кількість, але не називає їх. Також ми з вами знаємо, що займенники, які замінюють собою іменники, що називають осіб, інших істот, предмети, явища, поняття, називаються особовими. Сьогодні я розповім вам, що оскільки особові займенники відповідають на питання, властиві іменнику, вони так само, як іменники, змінюються за відмінками. Проте відмінювання особових займенників має свої особливості. А саме маємо запам'ятати, що, по-перше, під час відмінювання особових займенників змінюється не тільки закінчення, а й основа слова. По-друге, форми родового та знахідного відмінків у особових займенників збігаються. По-третє, під час творення форм, які вживаються з прийменниками або форми орудного відмінка, у займенників третьої особи на початку основи завжди додається літера «Н». Отже, займенники першої особи «я» та «ми» відмінюються за таким зразком. Називний відмінок «я», «ми». Родовий відмінок «мене», «нас». Давальний «мені», «нам». Знахідний «мене», «нас». Орудний «мною», «нами». Місцевий «у мені», «у нас». Зверніть увагу, друзі, що дійсно під час відмінювання докорінно змінилася основа обох досліджуваних займенників. Також ми бачимо, що відмінкові форми родового та знахідного відмінків збігаються за написанням і вимовою.
Отже, займенники другої особи ти та ви відмінюються за таким зразком. Називний відмінок ти, ви, родовий тебе, вас, давальний тобі, вам, знахідний тебе, вас, орудний тобою, вами, місцевий у тобі, у вас. Тут ми також бачимо зміну основи обох досліджуваних займенників. І відмінкові форми родового та знахідного відмінків також збігаються за написанням і вимовою. Відмінювання займенників третьої особи ми розглянемо в кілька етапів. Спершу займенники він та воно. Під час відмінювання їхні форми збігаються, тож розглянемо їх разом. Отже, називний відмінок він, воно, родовий його, до нього, давальний йому, знахідний його, до нього, орудний ним, місцевий у ньому. Погляньте уважно, друзі. Тут ми також бачимо зміну основи досліджуваних займенників. Відмінкові форми родового та знахідного відмінків також однакові за написанням і вимовою. Крім того, ті відмінкові форми, які передбачають вживання прийменників і форма орудного відмінка, мають на початку основи літеру «Н». Займенник третьої особи «вона» відмінюється за таким зразком. Називний відмінок вона, родовий її до неї, давальний їй, знахідний її до неї, орудний нею, місцевий у ній. Зазначу зміну основи під час відмінювання, збіг форм родового та знахідного відмінків та появу літери «Н» на початку основи форми орудного відмінка та форм, які вжиті з прийменником.
У той самий спосіб відмінюється й займенник третьої особи вони. Називний відмінок вони, родовий їх до них, давальний їм, знахідний їх до них, орудний ними, місцевий у них. Під час відмінювання змінилася повністю основа. Форми родового та знахідного відмінків однакові. На початку основи форми орудного відмінка та форм, які вжиті з прийменником, з'являється літера «Н». Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було весело і цікаво. Обов'язково потренуйтеся самостійно відмінювати особові займенники, спираючись на матеріали, які ми сьогодні вивчили. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!